Відомий футболіст сказав, що не бажає більше ніколи грати за збірну України. Проблемний гравець «Динамо Київ» близький до переходу в європейський чемпіонат. Хто із футболістів «Шахтаря» отримав порцію компліментів від одного з кращих світових тренерів сучасності, а також рятівний гол в Європі від кандидата в збірну України та несподівана втеча відомих футболістів із Саудівської Аравії. Першим легіонером, який скоріш за все повернеться в Європу після свого трансферу в Аравію, стане Джордан Хендерсон. Англієць розчарований тими факторами, що його клуб в останніх восьми матчах не здобув жодної перемоги. На їх 35-тисячний стадіон ходить лише 7-8 тисяч глядачів, а клуб звільнив Єна Форстера, який вмовив півзахисника на подібний трансфер. До того ж, англієць не може адаптуватися ні до клімату, ні до місцевої культури. Джордан вже повідомив про це клуб та партнерів, а агентам сказав, що готовий піти на солідне зниження зарплатні, аби тільки повернутися в Європу. До речі, згідно законодавства, футболіст повинен буде заплатити близько 7 мільйонів фунтів за дострокове розірвання контракту. Подібної думки Роберто Фірмініо, який взагалі з жовтня не потрапляє у склад Аль-Ахлі. Данило Ігнатенко не тільки забив дебютний гол в сезоні за Бордо, а ще й став гравцем матчу в 1/32 Кубку Франції. Його клуб переграв Сануа в серії післяматчевих пенальті. Українець віддав 79% точних пасів, виконав два вдалі лонболи з шести, заблокував один удар, виграв 9 з 15 дуелей, 20 разів втрачав м'яч, 4 рази свалив, здійснив два перехоплення і 3 відбори. Загальна оцінка від SofaScore 7,8. До речі, а кого ви бачите наступним опорником в нашій національній збірній? Адже Степаненко та Сидорчук не вічні. І вже після Євро-24 Ребров вимушений буде награвати на цій позиції виконавця на перспективу. Ну або ж перебудовувати формацію на гру без чисто опорника, або змінювати комусь амплуа. Як, наприклад, у нас було якийсь час на лівому фланзі з Яремчуком, Циганковим, Зубковим та Маліновським до появи Михайла Мудрика. Тому пишіть свою версію в коментарях, за ким майбутнє в збірній в центрі півзахисту. Карло Анчелотті відзначив дебют Вінісіуса Тобіаса за першу команду Реала. Менеджер сказав, що бразилець зіграв дуже добре, особливо враховуючи той факт, що 2 дні тому він грав за Кастілью. Ну а інсайдери вже говорять, що захисник вразив штаб вершкових, і ті не тільки почали роботу над викупом його контракту Шахтаря, а ще й планують в наступному сезоні зробити його повноцінним виконавцем першої команди, який міг би якісно підстраховувати Карвахаля і скласти йому гідну конкуренцію. Нагадаю, що віддати за Тобіаса Реалу доведеться порядка 15 мільйонів євро. Шахтар за нього заплатив 6, але через повномасштабне вторгнення Вінісіус так і не встиг дебютувати за гірників.
Стало відомо першого претендента на захисника збірної України Едуарда Соболя, якого Страсбург виставив на трансфер і тепер чекає цікавих пропозицій. Лівий бек може стати одноклубником іншого українця Сергія Сидорчука. Як пише Sport.ua, саме Вестерло став першим претендентом на Едуарда. Клуб добре знає його навички по грі в Бельгії за Брюге і вважає якісним підсиленням для збереження прописки в еліті. Все ж таки три чемпіонські кубка є далеко не у кожного. Страсбург навіть готовий відпустити українця в оренду з правом викупу, але все ще стримує Вестерло зарплатня Соболя, яка складає 700 тисяч євро на рік, що може стати дійсно тягарем на бюджет команди. Досить дивно про гру збірній Україні відгукнувся Гіо Цитаїшвілі, який сказав, що ніколи насправді не мріяв грати за синьо-жовтих, а його український паспорт був потрібен більше для кар'єри в «Динамо». У мене завжди була мета грати за збірну Грузії. Неважливо, чи була в мене конкуренція у збірній України. Чому в мене був український паспорт? До цього ж у мене був паспорт грузинський, але я від нього відмовлявся. Для академії «Динамо Київ» мені потрібен був український паспорт, щоб залишатися у клубі. В мене була мрія потрапити у першу команду, тому я й взяв паспорт. Але в мене не було мрії потрапити до національної збірної України. Це вже потім, по факту, коли роки йшли, мене викликали у молодіжні збірні України через те, що я виділявся. Мені доводилося грати за ці збірні. Звичайно, не скажу, що я цього не хотів. Я хотів допомагати, бо вважав себе якоюсь частиною українцем. Але зараз я з грузинським паспортом, бо моя мрія грати за збірну Грузії. Якщо хтось скаже про те, що мене не викликали у збірну України і я змінив паспорт, то це не так, сказав Цитаїшвілі у коментарі НВ. Євген Коноплянка остаточно побив горшечки з представниками румунського футболу. Після свого розгромного інтерв'ю та скандального відходу з Клужу українцю полетіли відповіді. Спочатку його вже колишній тренер сказав, що футболісту слід не тільки говорити, а ще хоч щось показувати й на полі. А голова правління Стяуа також став на сторону своїх колег зі складу принципового суперника, сказавши, що він не вірить жодному слову Євгена і що в нього багато жовчі. Адже він рахує, що ЧФР не грає в бий-біжи і що його розповідь про те, що йому не платили, не зовсім відповідає дійсності. Адже Коноплянка все одно отримав гроші від ФІФА як легіонер. Стало відомо потенційний новий чемпіонат для проблемного півзахисника «Динамо Київ». Агенти Джастіна Лонвіка провели зустріч в Туреччині з представниками Газіантепу, які зацікавлені в послугах футболіста, але є декілька нюансів. По-перше, треба без проблем розірвати оренду з Андерлехтом, а по-друге, треба домовитись з «Динамо», адже у бельгійців оренда платна і тому ніхто просто так в Туреччину собі в мінус Лонвіка відпускати в Києві не буде. І ось це саме той момент, який є найбільш проблематичний в ситуації з цим футболістом. В «Динамо» також сказали, що гравець їм більше не потрібен і Шовковський на нього не розраховує. Навіть якби зараз він сам раптом захотів повернутися в Україну.